Друже, хто ви були в цивільному житті? Звідки ви родом?
Залізничник, Дніпро.
Слюсар.
Зварник, Кременчук.
Інженер. Конструктор.
Економіст, місто Могилів-Подільський.
Мебляр.
ФОП.
Дизайнер, Львів. Економіст.
Інженер-будівельник, Київ. Фельдшер, Полтавщина.
Вагонобудівник.
А це наша Конституція. Це основний закон, правила нашої поведінки. 65 стаття. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Саме тому ми тут захищаємо нашу країну. Приєднуйся, українцю. Якщо в тебе здорові руки, якщо в тебе світлий розум, якщо ти готовий до захисту своєї країни, ми тебе чекаємо. Якщо ти не маєш такої можливості, допомагай Збройним силам України. В противному випадку просто не заважай, не ний. І не допомагай ворогові, не допомагай московитам своїм м'явканням, своїм незадоволенням і своєю змученістю. Бо ми все одно переможемо. Це Україна, це наша земля. А це наша Конституція. Основний закон нашої держави. Ми на своїй землі. Слава Україні!
Героям слава!